Добрий день! Я Тетяна Миколаївна, лікар-кардіолог Інституту серця. Сьогодні хочу розповісти вам або нагадати про випадки, в яких варто звертатися на консультацію до кардіолога. Тож, у випадку, якщо вас турбують такі симптоми, як болі в області серця або за грудиною, відчуття частого або сильного серцебиття, перебої в роботі серця, епізоди запаморочення або часті головні болі, набряки ніг, такі симптоми не можна ігнорувати. Також є випадки, коли навіть при відсутності скарг на самопочуття варто пройти обстеження. Я говорю про ситуації, коли ви знаєте, що у ваших старших кровних родичів є захворювання серцево-судинної системи, такі як підвищений артеріальний тиск, перенесений інфаркт міокарда в минулому. Не ігноруйте проблеми самопочуття. Вчасне звернення до кардіолога допоможе вам зберегти та покращити якість вашого життя, а в деяких випадках допомагає його врятувати. Бережіть себе і будьте здорові!